Вівторок, третє вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Часткове відшкодування за придбані генератори, інверторні акумулятори та засоби супутникового зв'язку можуть отримати підприємці у Хмельницькому. У серпні під час чергової сесії міської ради на це виділили півмільйона гривень. Така підтримка бізнесу в умовах відключень світла діє в рамках програми розвитку підприємництва. Подати заяву на часткове відшкодування витрат можна в управлінні адміністративних послуг Хмельницької міської ради на Соборній, шістнадцять. Для закладів харчування сума компенсації за придбані генератори та інвертори становить до тридцяти тисяч гривень. За засоби супутникового зв'язку для бізнесу – до двадцяти тисяч гривень.
п'ятсот тисяч гривень ми передбачили на відшкодування за придбані генератори нашими суб'єктами підприємницької діяльності. Це діюча програма, вона у нас функціонувала у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Зараз ми її поновлюємо і п'ятсот тисяч закладаємо. Це часткова компенсація у випадку, якщо суб'єкт підприємницької діяльності купує генератор, ми до тридцяти тисяч його вартості теж відшкодовуємо, щоб стимулювати придбання і знову ж таки стимулювати автономну роботу таких суб'єктів підприємницької діяльності безпосередньо.
Вісім автомобілів передали різним підрозділам Сил оборони від влади, бізнесу та волонтерів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Більшість машин – це мікроавтобуси Volkswagen Transporter. Вони будуть використовуватись для виконання завдань, пов'язаних із захистом території України. Передача автівок відбулась на Майдані Незалежності у Хмельницькому. Соціальний проєкт «Повертайся живим» стартував в Хмельницькому ліцеї номер п'ять. Триватиме він впродовж року для збору коштів на підтримку зе ес у. Школярі та їхні батьки донатили під час свята першого дзвоника. Натомість могли взяти з кошиків яблуко. Саме цей фрукт, який вперше після повернення з полону в дві тисячі двадцять третьому скуштував військовий Максим Колесніков, є символом проєкту.
Для мене особисто яблука асоціюються від початку війни з поверненням полонених з полону. Всі пам'ятають, як один із полонених після одинадцяти місяців полону повернувся і вперше їв свіжий фрукт. І ці кадри засіли в мене і в голові, і в серці, і Тому ну, це було поштовхом для створення такого проекту. Яблука ми закупили в жінки з села Мотрунки. Пані Ніна нам люб'язно з самого ранку їх нарвала два мішки. Роздавали їх усім бажаючих за донат. Можна було взяти одне, три, п'ять, хто скільки хотів.
За один день проект «Повертайся живим» ми зібрали двадцять шість тисяч сто дев'ять гривень. Сьогодні зранку ми передали громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». Крім того, що ми брали участь у проєкті «Донат замість букета», там теж є сума майже вісім тисяч гривень. В цьому проєкті більша активність була. Мета наша – це нищити ворога, це мститися за отих полонених, за наших загиблих героїв.
Опанувати не жіночу професію пропонують хмельничанкам. Наше місто – одне з чотирьох в Україні, де стартує новий проєкт з підготовки водійок вантажівок. Він дозволить подолати дефіцит кермувальників на ринку перевезень, який утворився в умовах повномасштабної війни. Проєктом передбачено безкоштовне навчання ста жінок, котрі після завершення курсу отримують кваліфікацію та водійське посвідчення категорії С або С Е. вісімдесят випускниць одразу ж працевлаштуються в одній з десяти компаній, які вже долучились до ініціативи. Для участі необхідно до двадцять шостого вересня заповнити анкету та пройти співбесіду з командою проєкту. На екрані ви бачите ку ар-код. Перейшовши за ним, можна знайти посилання на анкету, а також дізнатись більше інформації про це. Проєкт реалізується Фундацією інституційного розвитку за ініціативи Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури та за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентноспроможна економіка України». Перший ретрит для дружин полеглих героїв організували фахівці ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль». Влаштували його посеред природи на території відпочинкової бази. Протягом трьох днів з жінками працювали чотири психологи та один арт-терапевт. Вони допомагали учасницям ретриту знайти сили, аби жити далі. Застосовували у роботі кілька методик, зокрема нейрографіку, кінотерапію, ароматерапію. Такі ретрити влаштовуватимуть і надалі. До співпраці запрошують місцевих підприємців, які можуть допомогти із локацією, харчуванням або транспортом.
Ми розуміємо, що матері, які втратили синів, і дружини, які втратили чоловіків, вони по-різному переживають цю втрату. І ми вирішили їх розділити на категорії. Тобто дружини, які не мають дітей, дружини з дітьми і матері, які втратили синів. Перший наш ретрит – це був трьохденний такий виїзд на базі дикої риби, за що ми дякуємо бізнесу, що дав нам цю локацію. Там були дружини, які не мають дітей.
Насправді це складно, тому що це переважно дівчата зовсім молодого віку, від двадцяти п'яти там, до тридцяти років. Вони всі дуже травмовані горем, вони не знають, як жити далі. І коли в перший день я приїхала до них, подивившись в їхні очі, у мене був особисто страх від того, що як з ними працювати, як правильно їм все подати. На закінчення ретриту в кожної з них з'явився в очах блиск. І е, я сказала їм свій фідбек, кажу, що заради цього блиску, який з'явився в ваших очах, і хочеться працювати далі, і шукати можливості, ресурси. Почувши слова від них, що ми хочемо жити, ми бачимо тепер, задля чого ми маємо жити, і не тільки задля себе, а ще й в пам'ять задля свого чоловіка, який віддав життя. Тому результат дуже позитивний, це треба робити. Плануємо наступний заїзд і дякуємо тим, завдяки кому це реалізувалось, і закликаємо всіх, хто хоче доєднатися, чи це спеціалісти, чи це локація, чи це харчування, чи це можливість завести, привести наших дівчат, наших жінок. Будемо раді співпраці.
Музейний десант – соціальний проєкт з реабілітації військових під такою назвою діє на Хмельниччині. У його рамках для бійців, які перебувають на лікуванні в обласному госпіталі ветеранів, організовують екскурсії до фортеці в Меджибожі, а також влаштовують відпочинок на природі та риболовлю. Ініціатори проєкту – працівники Державного історико-культурного заповідника Межибіж. З дві тисячі двадцять другого року до таких заходів долучили майже півтисячі військових.
Ми назвали цей проект «Музейний десант», тому що військові висаджуються <laughs> десантом таким в музеї. І це спочатку були такі поїздки на екскурсію, а з часом вже на побажання самих хлопців ми якось розговорилися, що тут річка біля замку є, що тут рибу ловлять. Вони попросили нас організовувати ще і рибалку. І вже в двадцять третьому році ми поєднували цей музейний десант з таким активним відпочинком і ловлею риби. В нас є дуже гарні знайомі, це туристичний комплекс «Дика риба», вони нам допомагають, вони приймають, вони виділяють будиночок, де є і сауна, де є туалети, де є гарячий чан, і є можливість накрити стіл. І вже під час рибалки ми варимо юшку, варимо куліш і пригощаємо вже хлопців для того, щоб вони трошки навіть від тої госпітальної їжі відчули трошки різницю. Я думаю, це такий дійсно стимул, що людина відчуває, що поранення, навіть ампутація – це не кінець життя, життя продовжується і потрібно робити все для того, щоб бути соціально активним.
Приєднується до реабілітаційних заходів й медичний персонал госпіталю ветеранів. Директор заповідника Межибіж Олег Погорілець каже, таким чином лікарі емоційно відновлюються.
Зрозуміло, що лікарів теж потрібно проводити такі поїздки, тому що важка праця і щоденне перебування в цих умовах, воно теж виснажує. Це було вже до десяти поїздок таких в різний час, тому що різні групи приїжджають, приїжджають, буває, тільки психологи, а буває просто всі, хто може. І ось надіюсь, що в цьому місяці у нас теж буде така робоча поїздка. Ми вже для них готуємо спеціальну програму, щоб там були і змагання, щоб там були пошуки скарбів замку, щоб вони трошки побули дітьми навіть, знаєте, на рівень такого, щоб просто повністю відпочити. Крім того, що це такий релакс, це ще і співпраця, тому що ми спілкуємося з лікарями, як звертатися до цих хлопців, щоб їх якось не зробити їм боляче і не показати, що вони, наприклад, інваліди, а ми тут такі здорові люди. І тут в нас взаємодопомога йде, взаємонавчання.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!